Біловезька пуща – найбільший залишок реліктового лісу, який, на думку вчених, у доісторичні часи ріс на території сучасної Європи. Тепер ця ділянка опинилася в центрі великої суперечки між правоцентристським урядом Польщі та Європейським Союзом. Варшава оголосила, що ігноруватиме рішення суду Є С. Той постановив припинити масштабне вирубування лісу, внесеного до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Тепер Польщі загрожує до чотирьох мільйонів євро штрафу від Брюсселя, а також сотні тисяч штрафних євро за кожен день додаткового вирубування. Польська влада каже, що проводить вирубування відповідно до європейських законів і що головна її мета – захистити ліс від жука-короїда.
Państwowe są
Лісове господарство зобов'язане і далі виконувати план захисту. Воно має вживати захисних заходів, використовуючи інструмент – план управління лісовими господарствами.
jest.
Природоохоронні організації та активісти вважають, що ліс має впоратися з викликами природним чином і що здебільшого вирубують здорові дерева. Вони вже проводили протести і навіть приковували себе залізними ланцюгами до обладнання для вирубування. Це вже друга суперечка між Варшавою та Брюсселем, що виникла останнім часом. У першому випадку Є С пригрозив Польщі санкціями, якщо країна не відмовиться від суперечливої судової реформи.
Uchwalił ustawę o Sądzie Najwyższym.